Ми так живемо, ніби закінчилась війна. І кожен день свою ми совість присипляємо. Вселяємо собі такі черстві слова. Ну що поробиш? Це життя триває. Життя триває. І це правда не брехня. Нам треба жити, працювати і радіти. Лиш пам'ятати, що у цього є своя ціна. Самотня мати, жінка і осиротілі діти. Життя для нас триває лиш тому, що хтось своє життя на паузу поставив, когось в холодну вкладену труну, а хтось в полоні жде ворожої розправи. І ми повинні вже нарешті зрозуміти: війна не там, війна є тут у нас. На схід і захід Україну нам не слід ділити, а згуртуватись вже нарешті час. Про полонених треба на весь світ кричати, щоб зрозумів той світ проблемну глибину. Але надію лиш на себе й Бога покладати, тримати тил міцний, допоки є кому.
Друзі, єднаймося, бо в єдності наша сила і наша перемога. Слава Україні! І що ж, зараз ми готові вже відкрити Бойко Фест, наш прекрасний фестиваль традицій.